Водіїв автівок, залишених посеред тротуарів, під знаками чи на зупинках громадського транспорту, штрафують. З початку дві тисячі двадцять другого року інспектори з паркування виписали уже понад дванадцять тисяч постанов. Це дало змогу поповнити бюджет тергромади на три з половиною мільйона гривень.
Більшість постанов, а це вісімдесят відсотків, оплачується зразу порушниками. Тобто це говорить про те, що порушники згодні з тим, що вони порушили правила паркування. Система абсолютно автоматизована, тобто порушник може побачити, коли він припаркувався, де в режимі онлайн, скануючи ку ар код, на сайті є фотографії його транспортного засобу. Тобто тут важко далі вже щось придумати, що я не порушував.
Запрацювала інспекція з паркування у Хмельницькому торік. В липні цього року штат розширився. Тепер дороги міста інспектує чотири спеціалісти управління транспорту та зв'язку.
Чотири інспектори для нашого міста – це також замало є, тому що у нас порушень багато. Ми не можемо охопити всю частину міста. Ми якомога найбільше стараємося охопити центральну частину міста, де проходять е, тролейбуси, ну, громадський транспорт, де курсує. Стараємося раз в тиждень, раз в два тижні виїжджати по одному мікрорайону.
Та все ж навесні інспекторам довелось зробити паузу в роботі. З початку повномасштабної війни, коли до Хмельницького прибуло чимало вимушених переселенців, інспектори з паркування певний час не виписували штрафи, лише попередження. Нагадаємо, головне завдання інспекції з паркування не покарати чи поповнити бюджет тергромади, а нагадати водіям правила дорожнього руху та навести лад на дорогах міста.
Ми два місяці не попрацювали, і ми вийшли на лінію. То такий колапс робився в місті, що ми були взагалі здивовані, наскільки люди привикають до того, що їм може тоді все просто. Коли є інспектор, повірте, воно значно, як навіть зараз ви бачите, вулиця Подільська, вона у нас є пуста.
А якщо все ж довелось залишити автівку у недозволеному місці, варто пам'ятати і про суму штрафів.
Інспектор з паркування може притягнути до відповідальності по одній статті, але по різних підпунктах. Це стаття сто двадцять друга, частина перша та третя. Перша частина тягне за собою накладення штрафу в розмірі триста сорок гривень, а частина третя вже цієї самої статті тягне розмір штрафу шістсот вісімдесят гривень. Хочу наголосити на тому, що перших десять днів водії мають право заплатити п'ятдесят відсотків від вартості штрафу.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.